Побили! Владику! Владику кинули! Владику, оцей! Оцей чоловік, оцей! Бачите, оцей чоловік, оцей! Оцей! Оцей чоловік!
Води, води, води давай!
На лавочку, на лавочку!
Владику побили, поліція! Оцей, оцей, дивіться, бачите?
Оцей побив владику! Оцей! Оцей побив владику!
Так, і оцей, оцей теж, оцей! Оцей, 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 так. Диви,
Знімати, покажи людям!
Покажи.
Знімай! Покажи своє лице! Покажи!
О, побили. Що заспокоїть? Кого заспокоїть? Що? Що, кинули владику на землю? Що кого? Владику кинули на землю головою. Як забити бити людей? А для що, що ваші б'ють людей? Ну, ваші.
Зараз розберемося.
Ну давайте, в мене є відео. Давайте відео, зараз
Ви його долучите, є ж група відповідно.
Добренько зробимо.
Навіщо це кричати, битися?
Знаєте, кого ви охороняєте? Ви знаєте, для того. Подивіться мені в очі. Ви знаєте, кого ви охороняєте?
Молоком.